Попри складні життєві обставини та перепони, вони не втратили життєвого оптимізму. Вони талановиті люди, котрих об'єднала громадська організація творчих інвалідів «Разом». Разом, як завжди дружно, і учасники відсвяткували день народження організації Центру творчості, що функціонує на її базі.
Я хочу еще раз, пользуясь таким моментом, во-первых, поздравить весь город с тем, что в нашем городе инвалиды подарили городу еще один культурный заклад. И это было четыре года назад. Ведь представьте, мы ж не на дотации, мы сами содержим нашего, наш центр.
За словами Світлани Комарової, організація «Разом» нараховує як мінімум півтисячі учасників. Серед них не тільки криворіжці, а й однодумці з усіх куточків України. Одна з найактивніших представниць Центру творчості Ольга Ковтун. Саме її вірші лягли в основу неофіційного гімну організації.
Це дійсно люди сильні, люди, які змогли знайти себе, які втілили свої, може, нездійснені думки і задуми, але вони це змогли втілити в своїй творчості. Вони продовжують жити в творчості повноцінним життям.
З нагоди свята у міському виставочному залі організована експозиція робіт членів центру. Вона триватиме місяць, тож всі бажаючі ще мають можливість на власні очі побачити картини криворізьких талантів.